Міністерство закордонних справ Куби заявило, що в країні виявили мережу нелегального рекрутинга та переправлення військових найманців до Росії для подальшої участі у війні проти України. В заяві міністерства підкреслюється, що Куба протидіє будь-яким операціям з торгівлі людьми, спрямованим на вербування в армію. Цитата. Міністерство внутрішніх справ виявило і працює над нейтралізацією та ліквідацією мережі торгівлі людьми, яка діяла з території Росії з метою залучення кубинських громадян, які проживають там, і навіть деяких з них, які проживають на Кубі, до складу збройних сил, які беруть участь у військових операціях в Україні. Спроби такого роду були нейтралізовані, а проти осіб, причетних до цієї діяльності, порушені кримінальні справи. Вороги Куби поширюють викривлену інформацію, яка має на меті заплямувати імідж країни та представити її співучасницею цих дій, які ми рішуче відкидаємо. Куба займає тверду і чітку історичну позицію проти найманства і відіграє активну роль в Організації Об'єднаних Націй у відмові від вищезгаданої практики, будучи автором кількох ініціатив, схвалених на цьому форумі. Куба не є учасником війни в Україні. Вона діє і буде рішуче діяти проти тих, хто на національній території бере участь у будь-якій формі торгівлі людьми з метою найманства або вербування, щоб кубинські громадяни могли підняти зброю проти будь-якої країни. Кінець цитати.